Друзі, привіт! Трошки про брекети розкажу. Е, значить, брекети не просто брекети, а в тридцять п'ять років. Ну, це мені зараз тридцять п'ять, а я їх поставила, коли мені було тридцять три. Чого розповідаю, бо мені сказала ортодонт, що вже пару місяців і знімемо. Я така думаю, боже, як я буду без них? Я прям так до них звикла. Ну, я думаю, хто цікавиться цією темою, хто у кого були, або хтось там дивився на Ютубі. Ну, багато хто каже, що потім сумують за ними. З однієї сторони, це так. Прикольно, я вже до них звикла, це такий як аксесуарчик такий. Але з іншої сторони, їх чистить, це тренда. Е, теж уже звикла, але спочатку це що то з чим-то. Я ще така відповідальна в цьому плані. От, е, треба ходити на чистку з брекетами один раз на чотири місяці. Я ходжу десь раз на півроку, і то було таке, що я прийшла до стоматолога, а вона мені каже, та нема звідси що чистити все. Типу, йди звідси, не мороч мені голову. Я чищу, в мене є іригатор, потім дві щіточки, якщо там комусь може цікаво, покажу потім. І паста ортодонтична, але це теж не обов'язково. По, ну, як це взагалі на це рішиться в тридцять, там, може, більше. Бо мені одна жіночка сказала, побачила в мене брекети і каже, а, це ж воно там, мабуть, вже нічого не ровняє. Ну, типу, після тридцяти в себе вже пісок, і зуби вмісті з усім з цим піском сипеться. І я кажу, та подивимося, може щось і равняє. Ну, у мене було так, верхня е, щелепа була, це називається протрузія, отак трошечки вперед. А ці були отакі, як гармошка, тому що в мене восьмі зуби повилазили мудрості, і все-все здвинули. Тому, якщо ви хочете, якщо ви можете, ставте брекети. Це така класна штука. В будь-якому віці можна поставити і потім кайфувати від своїх ровних зубіків. Я поставила, тому що в мене почали стиратися зуби. Не із-за естетичної сторони цієї медалі, а із-за того, що почали стиратись зуби.